Такі бруски я всі приймаю. Хоча тут теж от 39, 40, 40, 40. 37, 38. Ну, це ок. Ось тут 30 штук по 35 мм. Є один отакий на 40, але він поломаний. І, до речі, от по ньому добре видно, який має бути 40. Ось він рівно 40. Поруч от 35, 35, 36, 36, 36, 36, 35. І тут так само. <clears throat> 36, о, навіть 31, 36, 36, 35. І так само от деякі з краю видно є. От з краю міряємо 39. От. Трохи відступаємо, вже 38. І ще буквально 40 сантиметрів, вже 36. Далі 35 пішов. От, і тут ще один такий самий є. От. Навіть аж кривляка 43, вже 40. Так, 39, 36, 35. І пішов 35.